Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Ми займалися останнім часом, трошки перебудовували для теляток сарай, я все покажу. І вчора ввечері Ласунка нам подарувала перше телятко в нашому господарстві. Ще у відео покажемо, як подоїти первачку доїльним апаратом в перший раз, як попоїти телятко перший раз. <laughs> Цього багато хто не показує. А також покажемо відео, який препарат треба вколоти корові для того, щоб зняти набряк з вимені. Дуже багато цікавого, у кого є худоба, то взагалі корисного. Тому додивляйтесь відео до кінця, кому подобається, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал, щоб бути завжди в курсі нових відео. Хлопці закривають від вітру сарай, в якому стоять телята. Там нам писали у коментарях, що у нас вони такі злегка прохолодні, які вже є. В цьому році переживемо. А дай Боже, з наступного вже будемо будувати нове. Хлопці спочатку наживили клійонку, щоб вона трималася. Хто у нас на каналі перший раз, я розказувала вже, що це за клійонка. Це з-під збереження елеваторами кукурудзи. Вона дуже така плотна, от і сильна. Якщо треба буде, ще кудись використаємо. Навіть якщо ми тут усе будемо розбирати, клійонка все одно буде жива. Дербі перевіряє нашу роботу, щось знайшла. От так ми натягнули, скоро потемніє, тому продовжувати будемо іншим днем. <laughs> 18 година, а у нас тут подарунок. Ласуночка наша привела. Он їсть собі спокійно, навіть не замітила, що тут дитя народилось.
Вона замітила, мукала.
Мукала. Бузечки, бузечки. Нічого, зараз обітрем, щоб було тепленько, слава Богу, на вулиці морозчика немає. Бузі, які ти гарний. Яке красивуче.
А мамуля навіть і зазнаку не було, що ти народишся.
Вообще.
Ну, мамулі то був срок на 20, а сьогодні вже друге. Мать, який подарунок. Добре, що не вночі. Вечірнє ти в нас, дитя. Тільки принесли твоїй мамі смаколики. А я ж поглядувала і вчора вночі. Красота яка. Чекали в тебе вже, не дочекались ніяк. Кажи, вже скажи, дочекались, будете нянчить. <laughs> Отак. Зараз прикриємо сарай. А що це ти його? А, обітерти хочеш?
Да.
Бо мамка вон уже про нього забула. Їсть овочі.
Муки принеси, бо я висипав овочі.
Да нічого, зараз принесу муки. Нічого страшного. От так. Перше дитя у нас у 2022 році. Телятко. Ти в нас хто?
Ще не знаю.
Ще не знаємо хто. Господар тебе обтирає на скору руку. Ой. Да, так усіх обтираємо. Ти що, ти не перший.
Ти возмущається щось.
Бо мама зайнята, мама тебе лискать не буде. Мама вкусняшки їсть. Вона первістка, вона навіть не поняла, що відбулося.
Ні, поки не було вкусняшок, так вона нервувала.
Вкусняшки перемогли.
Да.
Усі нерви.
Фу.
Ну, ти моя красота. Ну, сохни. Піду маму твою догодовувати. Телятку перенесли туди, куди нам треба, подалі від мами. Ми не залишаємо. Я знаю багато людей, хто залишає, щоб телятко смоктало, ми не залишаємо. Щоб вона відразу нас прийняла як телятко і віддавала нам молочко. Значить, такий трошки лайфхак, щоб телятко швиденько висохло, найпростіший спосіб взяти або сіно, або солому і добре-добре його протирати насухо. Так колись коней протирали в давнину, коли кінь прийде такий прям в милі, мокрий, то його спочатку насухо витирали і не тряпками якимись, а саме сіном або соломою добре розтирали, а потім уже могли покрити попоною або просто пустити кудись там У денник або конюшню, щоб тваринка там вже була сухенька і не захворіла. Тут така сама ситуація. <laughs> Протираємо добре насухо сіном, соломи у нас нема ще, ми не роздобули. Ну, з Божою поміччю десь, може, якось і вигорить нам солома. <laughs> От, то зараз у нас в ход іде сіно. От. Телятко вже майже зігрілося. От, телята були колись, народжувались і в мороз по 20-25 градусів. І нічого. І все було класно. <laughs> І з цим буде все добре. Ще ми не дізналися, хто це у нас, хлопець чи дівчина. Напишіть у коментарях, кого ви чекаєте, дівчинку чи хлопчика від нашої ласунки.
Вгадай.
От. Зараз вже темно, дивитися не будемо. Випоїмо пізніше молочком, молозивом, щоб дитина в ніч була нагодована. Знімаю відео для тих, хто боїться доїти молозиво доїльним апаратом. Дивіться. Стоїть, хоч би хни, аж у кайфі. <laughs> Заснула. <laughs> Не рухається навіть. <laughs> Зараз додоїться і покажемо, скільки вона дала молозива. Підемо поїти манюню. Ось, друзі, зараз, щоб зняти отьок вимені, ми будемо колоти препарат, який називається Селевіт. Бачите, з вітаміном Е. Це селен разом з вітаміном Е. Будемо колоти 15 кубів. По 5 кубів в одне місце. Ну, виходить інколи по-різному, якщо тварина не стоїть, виходить, буває і по 3 куби в одне місце. Тоді довше це все. Ну, взагалі по 5 кубів максимально в одне місце колиться. Якщо до завтрашнього дня сам якби цей набряк вимені не спаде, тоді можна ще 9 днів повторити по 10 кубів. Наша ветеринар це експериментувала. Обов'язково препарат повинен бути кімнатної температури, тобто зажали його в кулачок і тримаємо, нагріваємо для того, щоб уколоти тваринці. Зараз нагріємо і підемо їй уколимо. Спочатку добре розтираємо ваткою з горілкою. У нас горілка в хаті таки для цих цілей і зберігається, щоб натирати. Коні взагалі, як почують горілку, відразу тікають.
Від запаху.
Від запаху, да.
Ватку потримай.
Тримаю. За рог, може, візьме.
Та да, бо я ж не знаю, як воно.
Бо як вона зреагує, хто його знає. Ні, слава Богу, стоїть. У нас Мілка колись так погано стояла. Боялася уколів. Ця стоїть. Стій, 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 стій! Ти себе раниш, стій! Бачите, то як починає, треба відразу викидати шприц, тому що вона собі калічить шию. Стій!
Оп.
Угу, ігла вже зламалась пошти.
Чуть-чуть.
Стій! Потихеньку вводимо препарат. Все.
Ватку, ватку, ватку.
Ватку розтерли.
Стій, стій.
Зараз відразу покажу, яке вим'ячко, як м'ячик у неї. Ну, в принципі, як усіх. Бачите, буває ще хуже, а це, бачите, ловке таке. Ну, плюс-мінус м'якеньке. Віддала майже все, просто набряки у молодих телиць дуже часто бувають. Тому ми підстраховуємось і вкололи їй селен. Ну що, майже допили ми молозиво. Дала вона 2,5 літри, ну, ми 2 літри йому залишили у відеречко. І, як завжди, пальця в рота і нос в відро. Сосяє прекрасно, тільки що ж хочеться йому вверх, вгору, як усім <laughs> телятам. Нічого, головне, що смоктальний рефлекс добрий. Та вже чуть-чуточку там залишилось, давай, давай. <laughs> Бо багато хто чомусь не показує, як вони перший раз борються з телям. Це саме прикольне.
Ну що, в угол он дупою туди.
<laughs> У куток загнали. <laughs> Пальця в рота і мордяхаю.
Вот так пальця. І туди мордяха, і отут отримав.
Я... Да! Уже, значить, все, <laughs> наїлось, навірно.
Піднаїлась.
Бо в середньому 1,5-2 літри більш випити не може.
Вже не хоче.
І не хоче.
Моська.
Бачите, трошечки десь півлітрка залишилась. Усі, пусічка, яка смішна.
Ось, бачите, мала після трапези стоїть, трохи гайдається. Зараз їй придумаємо папонку, щоб було тепленько спати, бо вночі трохи є морозець. Да, малюточка? І будеш тут спати. Принесли, приміряємо папонку <laughs> дитині. Зараз одягнемо і покажемо, як вийшло. Одягнули, вийшло отак, но рукава занадто довгі, тому вирішили їх просто познімати. Тут така куртка-трансформер, то ми зараз рукава познімаємо і буде взагалі супер. Ну все, рукава дознімали. Отака у нас вийшла попонка крутена. <laughs> І модна дитина. Все ж таки коментуйте, хто в нас народився, хлопчик чи дівчинка. У нас трошки ремонт станції. Ну, в станціях єдина така загвоздка постійна – це я спускала воду.
Ти воду там спускала?
Значить, єдина загвоздка – це реле. Для того, щоб замінити реле, це проста процедура. Потрібно взяти, ну, у нас 19-й ключ, спустити перед цим тиск зі станції, щоб не було тиску. Потім відкрутити саме реле, зцідити водичку. Це не складна процедура. І розібрати старе реле і перекрутити контакти. Обов'язково перекрутити контакти на ньому. Ось у нас нове, отаке нове реле. Ну, вони в принципі всі однакові. Нічого в них такого немає, просто упаковка різна. От, а принцип їх ремонту однаковий. Ось у нас нове реле. Вставляємо тут резиночку.
Якась пластикова, не резинова, якась, фіг його зрозумієш.
Цікава, пластикова якась.
Перший раз бачу таке.
Отак реле виглядає з внутрішньої сторони.
Отут отак перегниває всередині і все.
Да, там є така планочка малюпусінька.
Стирає.
Оце дві пружинки, вони регулюють включення і виключення самого реле. А там є така пластиночка невеличка, вона від вологи постійної накривається і все, і реле можна викинути. От, зараз перекручуємо контакти.
Розбираємо старе реле, також на нього є такий будиночок зверху. От. Ну, візуально, наче воно, бачите, наче ціле. От, але не виключається. Чому не виключається, хто його знає. Ну, більш за все, що там також та пластиночка, вона просто вже віджила. Скрутили реле. Зараз запускаємо станцію. З неї, коли йде повністю тиск і вода, то що ми робимо? Беремо трошки води. Отак, і вона, дивіться, ось по позначках, як набирає в себе воду, дивіться. Включили, виключили, вона засосала воду і включили знов. Це для того, щоб вона набрала туди воду в себе і змогла дати такий тиск, щоб засмоктати зі скважини воду. Або з колодязя, тут нема різниці. Бо якщо опускається вода по якійсь причині, клапана десь, може, заїли, пісочок, то така схема працює дуже добре. <laughs> Після проведеного ремонту замінили повністю всю солому, яка була в мішках. І зараз утрамбовуємо, утеплюємо наново от нашу станцію. Кожен рік одна й та сама процедура. <laughs> От. Зате станція утеплена і є водичка в хаті. В терміновому порядку добиваємо стінку другу, щоб було затишно, не було ніяких протягів. Знайшовся такий осколок, бачите, летів, летів і так і завис. <laughs> Припаявся до клійонки. А це отак обсохла наша дитина маленька. Встала, скинула з себе он одежу всю. Чекає обідяного пойла, да? Чекаєш? Боїться, бо там господар порядки наводить. Да, ти така маленька. Вона, бачите, якась навіть такого не чорного, а такого, як темно-рудого кольору. <laughs> Смішна така. Другий день обід знімаю, бо ранком це о 6 годині доїм, ще темно-темно, і світла не вистачає. Трохи вона почала вицатись, ну це нормальна ситуація. Заспокоїли і доїться, бачите.
Ніяких питань немає. Трохи треба відтягувати доїльний сам павук, щоб вона віддавала молочко. І підминати. Тільки ж дивіться, бо первачки вони такі, коварні дівчата. <laughs> Може, трохи і ногами пофицать. Ще пару слів, як треба доглядати за роженицею, корівкою, яка тільки народила. Значить, потрібно, щоб вдома був цукор, ну він, я думаю, в більшості є. Також водорозчинний кальцій, ну це було б ідеально. І це все, і цукор, і кальцій розводимо у водичці і даємо корівці після отелу попити. Таким чином ви відновите в неї кальцій, який вона втрачає під час народження телятка, і плюс відновите баланс вологи в організмі. І ще 10 днів, ну, в ідеалі, щоб прокормити разом із комбікормом, ми прокормлюємо кальфастоніком. Цей процес вже покажу пізніше, тому що у нас ще буде народжувати маленька, і я покажу, як це ми все робимо. Бо більшість того, що я зараз вам кажу, робили вночі, вже світло тоді відключили, тому показувати майже не було <laughs> сенсу. Зараз також світла немає, я продовжую поратись. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Думаю, що для багатьох воно було корисне. Мене вже кличуть наші телички. Вони вже хочуть моєї уваги, тому що вони чекають смачненьких кормів на вечір. Тож, до зустрічі, до нових відео. Віримо в перемогу і перемагаємо щодня. І дякуємо Збройним силам України за кожен мирний день та кожну мирну ніч. Мальвіну поставили їсти зерно і забули прив'язати. Вона зерно доїла і пішла швендять. Бачите, що вона хоче? Трави з-під снігу. <laughs> Ніякий комбікорм, ніяке сіно. Тому що доступ, бачите, іди їж, да скаже аурум. <laughs> А вона травичку викопує з-під снігу.